Доброго дня! Вітаю всіх вас в Норвегії. Мене звати Ліна, я професійний викладач норвезької мови. В Норвегії живу більше 15 років, тому розумію всі труднощі, які можуть у вас виникнути як при вивченні мови, так і з інтеграцією в норвезьке суспільство. Освіту вчителя здобула ще в Україні, але вже тут отримала додаткову освіту за фахом. Ось уже 10 років я навчаю норвезької мови, а також допомагаю норвежцям та мігрантам з різних країн в пошуках освіти та роботи, а також в пошуках себе та свого місця в суспільстві. З 11 липня я рада буду працювати з вами над вивченням норвезької мови. Сподіваюся, що мої знання та досвід допоможуть вам не тільки вивчити мову, але й легше адаптуватися та знайти своє призначення в Норвегії.